Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав Король. Сьогоднішній випуск буде в нас складатися із прогнозів на двадцять четвертий рік. Ми оглянемо основні прогнози від багатьох джерел, медіа та аналітиків щодо того, які, на думку аналітиків, події у двадцять четвертому році з більшою вірогідністю наступлять, чого нам з більшою вірогідністю точно очікувати або чого не очікувати. Ну і, можливо, від цього ми зможемо відштовхуватися від наших якихось особистих фінансових планів. Буде цікаво, сподіваюся, і корисно, але перед тим, як продовжити, нагадаю, що всім нам необхідно відзвітувати та подати декларації про майновий стан фізичної особи до кінця квітня двадцять четвертого року та відзвітувати про наші доходи, в тому числі отримані з-за кордону, як наслідок продажу цінних паперів та або отриманих дивідендів. Ми займаємося цим з дві тисячі вісімнадцятого року, допомагаємо, консультуємо, звертайтесь на електронну пошту або мені можете залишити запис, запит в Телеграмі, всі контакти, повторюсь, залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ну а ми тим часом давайте продовжимо е, тему сьогоднішнього випуску і оглянемо, які ж передбачення на двадцять четвертий рік нам е, прогнозують аналітики. Для сьогоднішнього випуску звернемося знову до порталу Visual Capitalist. І, власне, тут опублікували консенсус-прогноз, що експерти вбачають за вірогідне, які події настануть у двадцять четвертому році. Ось, власне, така заставочка. І е, написано, що ми проаналізували сімсот плюс статей, звітів, подкастів, інтерв'ю та створили одну величезну картину або вигляд того, на чому думки експертів точно сходяться і в чому вони є однодумцями. Отже, розпочнемо е, з аналізу. Ось так виглядає в цілому ось ця картинка. Якщо ми так зменшимо, ось якось так все це виглядає. Е, і розпочнемо як по те, що нас найбільше, напевно, буде цікавити. Отже, перше, одразу ес енд пі п'ятсот досягне своїх найвищих показників. Власне, ця стаття була опублікована два тижні тому, шістнадцятого січня, і зараз ми можемо констатувати, що перший прогноз вже відбувся. І дійсно, ес енд пі п'ятсот буквально минулого тижня досяг своїх історичних показників по максимуму, і так високо ес енд пі п'ятсот ще ніколи не був. Але враховуючи, що, як завжди, є хвилювання, коли ми досягаємо таких вершин, чи не близько вже там падіння, і як швидко з піків ми будемо скочуватись вниз. Якщо одразу ось захопити цей прогноз із іншими, то можна побудувати якісь певні передбачення. Зокрема, цікавою є думка про те, що Сполучені Штати Америки уникнуть рецесії, ось цей квадратик, тобто він співвідноситься з ес енд пі п'ятсот.
Сполучені Штати уникнуть знову рецесії. Інфляція буде залишатися, ну, підконтрольною на тих таргет рівнях, тобто на рівнях, на, на цільових рівнях, і не має вийти із-під контролю. І вперше в двадцять четвертому році, починаючи з другої половини, ми побачимо зменшення облікової ставки. Ось всі ці три події, я думаю, що вони пов'язані. І, власне, давайте одразу ось по цим ключовим таким економіко-ринковим категоріям більш розгорнуто на них відповімо. Отже, зупинимось більш детально на економічних та ринкових передбаченнях на двадцять четвертий рік. На основі сотень економічних прогнозів і передбачень, які ми проаналізували, багато аналітиків і експертів поділяють схожі погляди на ось що стосується інфляції. Після стабільного зниження інфляції в економіках у дві тисячі двадцять третьому році багато аналітиків бачать, що інфляція продовжує охолоджуватись до цільових рівнів. Хоча деякі відзначають, що останній етап досягнення цих цілей може бути найважчим, але мало хто передбачає можливість повторного зростання інфляції, як ми бачили це в дві тисячі двадцять другому році. Отже, тут ми резюмуємо, що е, всі зусилля, в тому числі Федрезерву в двадцять третьому році, охолодження економіки, підвищення облікової ставки та тримання облікових ставок тривалий час на високих рівнях, е, власне, призвело до бажаного і е, інфляцію стабільно протягом всього двадцять третього року вдавалося знижувати. Відповідно, щодо процентних ставок, з огляду на те, що інфляцію, як очікується, в основному приборкають у двадцять четвертому році, усі великі банки та установи прогнозують зниження процентних ставок як Федрезервом, Європейським центральним банком та Банком Англії до вже середини року. Тобто, скоріше за все, зниження відсоткових ставок нас буде чекати вже після другого кварталу, тобто якраз вже у другій половині двадцять четвертого року. Ну, власне, тут так само і прогнозують, до середини двадцять четвертого року. Прогнози аналітиків щодо того, наскільки будуть знижені ставки, варіюються від трьох до шести, а самі члени Федрезерву прогнозують два-три зниження. Тобто Федрезерв оголосив, що, скоріше за все, ми побачимо два або три зниження процентної ставки, хоча деякі аналітики говорять, що їх може бути аж до шести. Що стосується ринків, з огляду на скорочення процентних ставок, експерти підтвердили попередньо позитивні прогнози як для акцій, так і облігацій у двадцять четвертому році. Зниження ставок повинно призвести до зниження прибутковості по облігаціям, тоді як акції повинні продовжувати вигравати, в тому числі від зростаючої теми навколо штучного інтелекту. Диверсифікація портфелю є загальною темою в інвестиційному плану, плані на двадцять четвертий рік. Отже, логічно, ми з вами знаємо, що як тільки опускають процентні ставки, гроші стають більш дешевими та доступними, кредитоспроможність збільшується, більше, власне, видають кредитів, за рахунок цього збільшується плече по витратам, по можливості витрачати кошти.
Тому, скоріше за все, збільшиться, власне, ліквідність на ринку, тобто ця ліквідність має прийти на ринок акцій, за рахунок чого акції, скоріше за все, продовжать зростати. Тобто ми можемо з вами очікувати, якщо не буде якогось форс-мажору, що тих піків, які досяг ес енд пі п'ятсот, це, так би мовити, не стеля, і в нього ще залишається, враховуючи, що тільки ми говоримо про початок року, непоганий запас міцності на майбутнє зростання. Окремо експерти зупиняються на прогнозах щодо подальшого зростання В В П в Індії і порівнюють Індію з Китаєм. І, власне, говорять про те, що Індія у двадцять четвертому році має по В В П об-, обігнати Китай. І, власне, у двадцять третьому році Індія стала найбільшою країною у світі за популяцією, а в двадцять четвертому році, за їх прогнозом, ось якраз кількісна ось ця перемінна у зміні популяції має перейти в якісну зміну щодо е, економічного зростання. І якраз на другому боці вагів, чому Індія має обігнати Китай, говориться про те, що Китай продовжує страждати від своїх внутрішніх економічних процесів, від тієї кризи, яка продовжується довкола ринка нерухомості, безробіття серед молодого населення і того, що е, виробництво та гроші з фондового ринку Китаю е, продовжують тікати. І, власне, дивлячись на інші країни, багато експертів прогнозують, що цього року, двадцять четвертого, Індія випередить Китай за темпами зростання реального В В П, особливо якщо тенденція відходу виробництва та іноземних інвестицій від Китаю збережеться. І тут якраз перехід це є двостороннім, оскільки Індія інвестує активно в свою інфраструктуру та залучає іноземні інвестиції, тоді як Китай інвестує в авіаносці, тобто в військовий сегмент, та більше звертає свій погляд всередину країни, щоб впоратись із безробіттям серед молоді та крахом, в тому числі у секторі нерухомості та в інших секторах економіки. Ось такий прогноз. Ви, як ви знаєте, в мене залишається, там, хто дивився, частка, яка вже довгі роки тягнеться а, по інвестиціям в Китай. Ось Індія, можливо, буде наступним Китаєм найближчі роки. І, до речі, що цікаво ще, якщо ми говоримо про глобальні ринки або юрисдикції, окремо а, зазначено про можливе ренесанс в Японії. Тобто зазначається, що японський ринок запропонує можливості. Ну, ви, напевно, вже чули, що Японія, враховуючи в якому регіоні нестабільному і біля яких сусідів вона знаходиться, запланувала на цей рік рекордний, в тому числі військовий бюджет, там понад шістдесят мільярдів, якщо я не помиляюся. І в цілому, ви знаєте, що останню декаду японська економіка, ну, там, ледве-ледве зростала, там чи не ледь всього на один відсоток їх В В П зростав після там карколомних злетів у дев'яностих до нульових років. І ось зараз говорять, що, можливо, японська економіка оживе і запропонує якісь можливості. Тому можна буде звернути увагу е- і на цю юрисдикцію. Далі в центрі уваги, звичайно, у нас саме геополітичні прогнози з точки зору нестабільності. Тут окремо виділяють наступне – це підвищений, е- <clears throat> підвищену міграцію, глобальну міграцію по світу. Люди будуть змінювати своє місце проживання. Я думаю, що українцям це від, зрозуміло як нікому. Далі російсько-українська та ізраїльсько-хамаська війна не закінчиться до кінця цього року. І взагалі треба очікувати підвищення всіх геополітичних ризиків. І цікава також клітинка щодо того, що контейнерні морські перевезення будуть досить волатильними. Отже, що як вижимка, про що туди йде мова? Після того, як за останні кілька років геополітика повернулася на перший план із вторгненням Росії в Україну та війною Ізраїлю з Хамас, експерти не бачать охолодження глобальної напруженості найближчим часом. Фактично, багато хто називає подальші геополітичні іскри та потенційну ескалацію головним ризиком, якого слід остерігатися у двадцять четвертому році. Отже, на жаль, але враховуючи ось цей компільований матеріал із там сотень різних думок, більшість із експертів сходяться на думці, що, на жаль, війна а, в Україні не закінчиться в кінці цього року. І від цього треба в тому числі будувати свої плани. Нам, як нікому іншому, це зрозуміло, і це буде залишатися ключовим ризиком. В тому числі у зв'язку з тим, що єменські хусити завдають ударів по контейнеровозах у Червоному морі, що призводить до збоїв у морському судноплавстві, удари у відповідь С Ш А зараз, ймовірно, підсилюють потенціал для постійних збоїв у морському судноплавстві по всьому світі. Тут ми окремо зупинялися на е, огляді нашого емітента ЗІМ, що е, через те, що перекрито Суецький канал, зараз всі контейнеровози, які йдуть із Індійського океану, Китаю, е, в Середземне море, е, змушені йти старим маршрутом через мис Доброї Надії, оминаючи всю Африку вздовж всієї Атлантики і вже до Європи. Власне, це впливає на ціну на фрахт, а тому, можливо, акції емітентів у сфері морських перевезень будуть лишатися цікавими через те, що, ймовірно, ці компанії будуть отримувати підвищену виручку через дорогий фрахт і через, знову ж таки, збої в ланцюжку поставок. Можливо, ми зіштовхнемося, ну, якщо не прям з такими піковими цінами, як це було під час ковіду, але м, такий сплеск ми вже почали спостерігати. І, скоріше за все, за думкою експертів, цей тренд продовжиться. І третя така важлива сфера, на якій окремо експерти зупиняють свою увагу, це прогнози щодо штучного інтелекту, його вплив на наше повсякденне, в тому числі політичне життя, і регуляторний крах в сфері штучного інтелекту. Тут взагалі багато говориться про штучний е, інтелект. Прогнозуючи, можливо, нас очікує якийсь виборчий скандал на основі діпфейку, зробленого штучним інтелектом, багато позовів, багато регуляцій у сфері штучного інтелекту. В цілому і машинізація або роботизація, що ми будемо все більше рухатися в бік заміни людської праці, умовно, ну, роботами або там механізмами, станками, тобто усюди, де є така низькокваліфікована, одноманітна, постійна механічна робота, то цю роботу будуть забирати на себе в майбутньому машини. Ну, прямо такий собі сценарій Термінатора. І окремо тут зазначається наступне. Після прориву в двадцять третьому році штучний інтелект стикається з новими викликами в двадцять четвертому році, який має стати ще одним ключовим кроком для цієї технології. Хоча прогрес у технології неминучий, менш захоплююча реальність регулювання та судових суперечок, пов'язаних із штучним інтелектом. І, зокрема, визначається, що зростаючий потенціал для зловмисного використання штучного інтелекту під час багатьох глобальних виборчих процесів цього року може стимулювати подальші заклики до посилення регулювання. Ну, насправді, дійсно, якщо зараз подивитися якісь новини, коли ми там споглядаємо діпфейки, які зроблені в тому числі за участю, наприклад, політиків, то іноді дуже складно відрізнити, чи це говорить реальна людина, і це, наприклад, пряма мова, чи це просто згенерований штучним інтелектом діпфейк. Тому я думаю, що дійсно ми на порозі ось цієї регуляції, але як її врегулювати, ці діпфейки, скоріше за все, буде ставати все більш жорстким законодавством, і відповідальність за діпфейки окремо, напевно, буде прописана, це буде окрема кваліфікація та санкції у законодавстві. Ну і загалом прогнози на двадцять четвертий рік. Усе пов'язано. Незважаючи на те, що світова економіка, ринки, геополітика та технологічний прогрес, прогрес завжди впливали один на одного різними способами, у двадцять четвертому році ці зв'язки стануть сильнішими, ніж будь-коли. Одним із таких прикладів є те, як ескалація конфліктів на Близькому Сході впливає на витрати на страхування судноплавства та маршрути, що може знову підвищити інфляцію та змусити центральні банки утриматися від зниження процентних ставок цього року, що вплине на безліч економічних факторів і ринків у всьому світі.
Дуже цікавий приклад, дійсно все пов'язане. Ми бачимо зараз на фоні всіх геополітичних криз, який насправді, яка планета Земля насправді маленька, перекривається один судоплавний канал, і це впливає на всю світову торгівлю. Знову ж таки, все стає дорожче лише через те, що не можуть суда проходити більш коротким маршрутом. Це знову розганяє інфляції і прогнози, і прогнози на те, що а, облікова ставка може скорочуватися в другій половині двадцять четвертого року, вже через це може не виправдатись, і облікову ставку може тримати ще високою довгий час, аби не допустити е, знову зростання інфляції. Ось такі є прогнози на двадцять четвертий рік. Досить цікава стаття, є над чим подумати, але, звичайно, рік лише починається, можуть бути ще різні форс-мажори. Спостерігаємо за новинами, щоб бути в курсі. Не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за сім років», натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски, поставити комп, щоб підтримати наш канал. Нагадую вам про декларування, ми з цим допомагаємо. Контакти всі в описі під випуском. Якщо вам необхідна допомога або консультація з подачі декларації про майновий стан фізичної особи, щоб ми допомогли вам задекларувати доходи, отримані вами у двадцять третьому році, будь ласка, звертайтесь. Нагадаю, строк до кінця квітня двадцять четвертого року. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь! Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами вже зовсім скоро. До зустрічі!